Ми вже побачили анонси Флінса та Лауми на оновлення 6.0, і в зв'язку з цим виникає питання: Хойо намагаються привернути ще один нічний дух, але вже з місячними реакціями і змусити нас купувати персів чи ні? І як ми вже зрозуміли, всі перси Нод-краю будуть зав'язані на так званих місячних реакціях, які будуть активуватися замість звичайних командах, де вони будуть. На прикладі місячного заряду дана реакція по факту є слабша за звичайно заряджене. Її спасає тільки те, що Інефа бафає її пасивкою, і через це вона відносно на рівні зі старою, іноді ж сильніше. Далі момент з Фуріною. Для реакції Lunar Charge вона до сраки, бо бонуси до шкоди в її формулі не враховуються. З цього можна піти в домисли і зробити висновок, що Хойо, можливо, хочуть змістити важливість Фуріни для нових персонажів. І до того ж можуть навмисно робити місячні реакції слабшими за стандартні без відповідних баферів. Створюємо проблему, продаємо її, рішення підхід. Тобто, можливо, що для нормальної реалізації нових персів нам потрібно буде від двох персів Нод-краю в команді. І також це явно буде геймплейно зав'язано на головній фігурі Нод-краю Колумбіні, яка буде для нових реакцій як Нахіда для Дендро.